Друзі, шукали собі семимісний автомобіль. Ось, будь ласочка, на майданчик CarPark заходить Opel Zafira. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, з круїзом автівочка, скло у автівочки всі ріднесенькі. Будь ласка, позаду у нас тут розеточка, фаркоп, все присутнє. Зараз вам покажу. Будь ласка, ось, бачите, розклали, розклали для вас оцей от третій рядочок. Поличка на місці, тут переставили назад, щоб ви бачили все. Навіть бачите, от пасочки безпеки для третього ряда присутні. Так, йдемо далі. Будь ласка, по кузову жодних зауважень автівка немає. Як бачите, в дуже гарному стані. Є таке от легеньке заводське тонування. Ну і нагадую, ми багато Зафір вже продавали. Що ви розумієте, да, як оцей рядочок у нас, оцей он, можна здвигати отак, можна назад толкати оці рядочок, ще більше місця робити. Ось ці всі сідушечки так кувиркаються, другий раз там знімається, те все робиться. Так що, друзі, що, а от про Зафіру, як складається оцей рядок, другий, можна знімати окреме відео. Так, будь ласка, ще раз скло джемовське. Будь ласка, стан порожків, стойок. Йдемо передні дверцята відчиняємо. Будь ласка, ось він-код на місці. Стан пасажирського сидіння. Понизу дверцятка. Як бачите, не затягане, не продавлене. Вон, підтримувачі гарно тримаються. Агромезний просто такий от бардачок. Вона від сіточка для ваших речей. Торпеда тут не зацарапана. Кошенят собачок не возили. Так. Фари у нас прозорі, чистенькі. Ввечері гарне світло, що ближнє, що дальнє. Ну і йдемо до водійського місця. А, взагалі, от дах покажу. Під каштанами, я кажу, не гуляла. Стойка, будь ласка, резиночка не затягана. Передні склопідіймачі. Погляньте стан карток який. Жодної царапочки. Сідушка водійська не затягана, не протерта. Маємо мультикермо, круїз, туманочки всі в комплекті, передні, задні. Отакі у нас стояночні гальма, такий підстаканник, такі от дефлектори позаду не поламані. Механічна коробка, кондиціонер, штатний дисплейчик. Пробіг у автівочки, будь ласка, двісті шість тисяч. І от, будь ласка, гляньте на стан цієї авто.
От вам зеркальце. До речі, тут також все працюється, бачите, підсвіточка вмикається. Все як треба. Так що, хто шукав собі Зафіру, нагадую, сімимісне авто у такому шикарному стані, будь ласка, вона вас чекає. Так, ну і що? Беремо ключик. Як завжди ми це робимо. Повертаємо. Так. Так, пішов ключ. Будь ласка. Контрольчики пройшли. Вон гуде тут, дисплей показує тут. Запускаємо авто. Ну, от, будь ласка, запустилась наша автівочка. Будь ласка, ніяких помилок нічого ми не маємо. Тихесенько все працює. Кулісочка ходить чотенько, бачите, он, оп, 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 будь ласка, все як треба. Так, ну що, йдемо дивитись на двигун. Ручничок поставили, щоб не покотилося. Відчиняємо капот. Такий гарний синенький колір, як ви бачите. Авто в шикарному стані. Так, будь ласка. Ось він. Надійний один і шість. За бажанням можна кинути газ. Будь ласочка. Як бачите, авто не намите, все для вас, щоб ви все бачили, підкапотний простір. Так що, друзі, приїжджайте, оглядайте. Працюємо щоденно. Так що, ще раз, Зафіра семимісна з круїзом, з фаркопом, парктроніків тут немає, друзі, зато є розеточка. Будь ласка, два ключі, мультикермо, шість шістсот. Отака краса. Працюємо щоденно, майданчик Карпарк, місто Кам'янське. Приїжджайте, оглядайте та купуйте. Працюємо щоденно.